Президент Володимир Зеленський у вівторок, тобто сьогодні, першого липня, підписав документи для ратифікації угоди про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Угода була підписана нещодавно між нашою державою та Радою Європи і тепер має бути оперативно ратифікована, щоб розпочати процес реального створення трибуналу, написав глава держави у своєму телеграмі. Більш детально про справи політичні будемо далі говорити з нашим першим спікером Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте розпочинати безпосередньо вже з цього документу. Яка політична логіка стоїть за прискореною безпосередньо вже ратифікацією угоди про міжнародний трибунал для Р Ф?
Вочевидь, це логіка створення інституції, яка буде безпосередньо займатися винесенням вироку за воєнні злочини і не тільки проти російського керівництва. І важливо, що це відбувається саме інституалізація. Коли ми говоримо про західний світ, то інституції – це все. І, власне кажучи, створення інституцій ну, десь гарантує, що справа буде доведена до логічного висновку, незалежно від того, які будуть зміни у політиці чи зміни на верхівки влади в тих чи інших європейських країнах. Ми можемо це побачити на прикладі спеціального трибуналу. Там теж було підписано окрему угоду між Україною і іншими країнами щодо ем ейч сімнадцять. Було слідство в рамках цієї угоди, був суд, який виніс, ну, фактично вироки. Вочевидь, не сталося того, чого би нам хотілося, щоб на лаві підсудних опинилися російські генерали, але головне, що в рамках судового процесу було розглянуто докази і визнано, що Росія відповідальна за цей злочин. І я сподіваюся, що попри те, що такі суди, вони тривають певний час, ну, власне кажучи, минулого року було винесено вирок по ем ейч сімнадцять, який стався десять років тому. Але тут, мені здається, ще один важливий нюанс, який є надзвичай, скажімо так, важливим для України, оскільки в рамках цього процесу буде визнано відповідальність Росії, і вже на підставі цих рішень може відбуватися на абсолютно законних підставах і конфіскація російських активів. І, до речі, це може йти мова не тільки про гроші, мова може йти про нерухомість, мова може йти про е, судна і так далі, і так далі. І, власне кажучи, от цей процес, він, мені здається, надзвичай, є надзвичайно важливим для того, щоб, як мінімум, якщо не посадити на лаву підсудних Путіна і його посіпак, то змусити їх заплатити за те, що вони вкоїли в Україні.
З якою вирогідністю ми дійсно побачимо Україна в, і не тільки весь світ, весь демократичний світ, який не зійшов з глузду, може побачити безпосередньо Путіна на цій лаві для ув'язнених? Чи це взагалі реально?
Ви знаєте, станом на зараз, вочевидь, ні. І навіть якщо в Росії відбудеться зміна влади, російська конституція не передбачає передачі злочинця за кордон, власне кажучи, громадянина Росії закордонним слідчим структурам. Як це може статися тільки в одному випадку, якщо Путін вирішить помандрувати світом, але ну, коли буде вирок суду, то, вочевидь, цього він зробити не зможе. І в найкращому варіанті це розпад Росії, тоді дійсно шанси підвищуються. Але я повторюю, що важливо, що як мінімум це буде покарання Росії, і вона буде змушена як мінімум грошима заплатити за все, що скоїла. І це важливий момент, оскільки зараз Росія налаштована на те, щоб вискочити від відповідальності. І от всі ці переговори, які Путін ну, фактично налаштовує там вимоги на капітуляцію України. От це неприпустимо, і вирок суду, вирок Міжнародного трибуналу, він якраз буде йти про те, що Росія заплатить. Росія заплатить за все, що скоїла в будь-якому випадку. І це може бути такі суми, що Росія, ну, власне кажучи, декілька поколінь буде працювати на українську економіку.
Пане Олександре, до речі, про вже про ці перемовини я хочу дещо вам зачитати і потім обговорити це з вами. У Кремлі сьогодні заперечили спеціальному посланцеві президента США Дональда Трампа з питань України, який заявив, що Росія гальмує мирні переговори для припинення війни проти України. І речник російського президента Дмитро Пєсков заявив, що Росія вдячна команді Трампа за допомогу у сприянні переговорам, але Москва не гальмує переговори і, цитата, «роботу з виконання домовленостей ніхто не зупиняє і не гальмує об'єктивно. Тут важко говорити про можливість якогось сильного прискорення». Так прокоментував е, ось цю заяву вже е, американського представника речник Володимира Путіна безпосередньо Пєсков. І от е, Витікає питання з цього, хто більш, знаєте, тут вже питання того, що хто більш аргументований у своїй позиції. І е, чи не здається вже зараз про те, що російська пропаганда і російські наративи, вони вже мають, вони настільки укорінені, що вони мають вже силу безпосередньо позиції держави. І от е, її, їх аргументованість і їх вже складова, вона може бути або більш слабкою, і цим можна скористатися для всього світу, або більш жорсткою. І тоді навіть е, вже е, ті реалістичні речі, які їм закидають, умовно кажучи, про те, що е, навіщо ти е, тероризуєш мирних людей в Україні, давай сідати за стіл перемовин, умовно кажучи, сказали їм у США, вони тим не менш не будуть мати таких важелів впливу.
Вочевидь, що, на превеликий жаль, Путін зараз виграв час, як мінімум до кінця літа, для того, щоб продовжувати війну в Україні. Бо, як би там не було, більше двох місяців тому Дональд Трамп висунув пропозицію. Це важливо, це саме Дональд Трамп, це ідея його нової адміністрації про повне і безумовне припинення вогню. Україна підтримала цю пропозицію і підтримує протягом от останніх місяців. Росія весь час відкидає. І, е, вочевидь, що виходить, це зрозуміло, саме Росія не хоче миру. На превеликий жаль, зараз Дональд Трамп не дозрів до того, щоб запроваджувати санкції додаткові, щоб тиснути на Росію. Бо, е, мені здається, всім вже зрозуміло, що Путін розуміє тільки мову сили. І е, той момент, коли була е, зустріч українського президента з низкою європейських лідерів в Києві, і був е, відеозв'язок з Трампом, і було прийнято рішення про ультиматум Путіну про повне і безумовне припинення вогню до кінця дванадцятого травня. І тоді, саме тоді і тільки тоді Путін занепокоївся і запропонував Стамбул. І от, власне кажучи, виходячи з цього, ми, ми розуміємо, що тільки тиск змусить Путіна піти і сісти за стіл переговорів і говорити вже предметно. Бо станом на зараз все, що відбувається в Стамбулі, це е, єдине позитивне – це обмін полоненими. Росія пропонує обмінювати полонених невеликими партіями і продає це Трампу як певний процес, як позитивний процес. Але ми маємо розуміти, що Дональд Трамп міг би вже місяць тому, можливо раніше, змусити Путіна піти на повне і безумовне припинення вогню. Маленький приклад. От зараз начебто дозріли в Сполучених Штатах до прийняття закону про п'ятисотвідсоткові тарифи на торгівлю з Росією енергоносії. І от якщо би це, цей процес почався раніше, бо зараз він почнеться, як обіцяють, після липневих канікул в Конгресі. Якщо б його запустили раніше, то провести цей законопроект через одну палату, Трампу подзвонити Сі Цзіньпіню і сказати: ви ж саме ви постраждаєте від цього законопроекту. Давайте ви натиснете на Путіна, щоб він погодився на повне і безумовне припинення вогню. І ми тоді призупиняємо рух цього законопроекту. І мені здається, що Сі Цзіньпін пішов би на цей крок, оскільки це дійсно небезпека в першу чергу для нього. Наступний крок – це те, що не було прийнято на Великій Сімці, стелю на російські нафтопродукти сорок п'ять доларів за барель. Без Сполучених Штатів приймати, ну, це рішення беззмістовно. А от якби прийняли, там є цікавий момент, що сорок п'ять доларів за барель – це ціна собівартості російської, видобутку російської нафти. І якщо все, що Росія буде продавати більше, скажімо так, контрабандою, то ризик буде великий. Фактично Росія не буде отримувати великих, е, е, ну, збит, е, скажімо, великих е, здобутків від, так, да, від продажу.
Прибутків, так, так.
І це знову ж таки позбавило Росію можливості вести війну, позбавило б грошей. І якщо зважити на ситуацію в російській економіці, це змусило б знову ж таки Путіна шукати можливості як мінімум зупинити війну. Але поки що, на превеликий жаль, ми бачимо, Дональд Трамп не розуміє от саме цієї логіки, що саме це найпростіший і найпряміший шлях до припинення вогню.
Пане Олександре, якщо ми вже торкнулися теми вже ось цих мит і обмежень для Росії у п'ятсот відсотків, ось цей законопроєкт, і ви дуже експертно зауважили про те, що основними споживачами саме цих послуг і саме цих енергоносіїв є в тому числі Китай, то чи не виглядає ось цей законопроєкт трішки, знаєте, таким казковим? Бо Америка тільки налагодила більш-менш зараз стосунки з Китаєм, і, звісно, американці не можуть не розуміти про те, що вводячи ось ці санкції, вводячи ось ці мита, вони автоматично будуть з Китаєм вже руйнувати свої стосунки. Тож, чи не виглядає це зараз тоді, ну так, трішки популістично чи що?
Тут є маленька хитрість, скажімо так, маленька таємниця, бо е, до запровадження цих санкцій може приєднатися Європейський Союз. Для Китаю важливо, щоб втримати стабільність і економіку, втримати один із двох найбільших ринків – це європейський чи американський. Якщо обидва ринки скажуть, що ми проти війни і ми, власне кажучи, запроваджуємо санкції проти вас за підтримку Росії, тоді у Китаю не буде взагалі виходу. І тоді Китаю доведеться, ну, власне кажучи, тиснути на Росію для того, щоб не втратити таку можливість. Бо ціна питання для Китаю надзвичайно важлива і надзвичайно велика. І не дарма Ліндсі Грем і Блюменталь їздили і були в Києві, і в Європі, і проговорювали це питання. І я думаю, що для Європи це теж один із варіантів, як швидко припинити бойові дії. Це в тому числі натиснути на Китай, щоб Китай змусив Росію припинити е, бойові дії.
Добре, тоді останнє питання про ось ці мита. Все одно хочеться, знаєте, докопатися, умовно кажучи, до суті. Зараз ми говоримо вже про те, що це політична воля і політична сила має бути. І тоді, якщо гуртом об'єднаються і Америка, і європейські наші партнери, то це дуже легко буде зупинити у нас в Україні цю війну страшну. Але сорок п'ять доларів – це мав би бути такий, така ціна, яка б зупинила щонайменше продаж нафти і видобуток нафти на Росії. Принаймні зупинила б заробіток на цьому. І по-друге, ось тепер ось ці мита, і навіть ви говорите про те, що якщо б була політична воля, то все було б так чи інакше, дуже швидко це можна було б зупинити. Але ось тут основне питання. Чи буде та політична воля, на ваш погляд? Чи зможемо ми, Україна, очільники українські, президент український, донести і зробити таким чином, щоб європейські партнери і американські партнери нарешті об'єдналися і безпосередньо вже показали те, що вони хочуть припинити війну в Україні?
Тут, скоріше, питання зараз в позиції однієї людини, Дональда Трампа, бо на Великій Сімці мали розглядати це питання і е, прийняти. Але, на превеликий жаль, поки що Дональд Трамп відмовляється. І знаєте, от я досить багато про це говорив, і досить багато було припущень, чому саме так. Бо, ну, насправді, говорити про те, що Дональд Трамп агент Кремля, це суттєве перебільшення, особливо після Ірану і після того, як той відшив Путіна. Тут, скоріше за все, психологічний момент. Дональд Трамп, для Дональда Трампа запровадити масштабні санкції проти Росії – це Визнати, що він був неправий, що він помилився, що його обдурили. Можна продовжувати ряд. І з боку друга Путіна, якого він називав, власне кажучи, людиною, яка завжди прислухається і завжди розуміє. І е, тут, мені здається, завдання, домашнє завдання і для України, і для наших європейських партнерів знайти формулу, яким чином Дональду Трампу подати це як його перемогу, не як його помилку і поразку. Це складно, але мені здається, от в цьому зараз головний сенс. І якщо це вдасться зробити, то буде діло. Бо давайте згадаємо останній е, е, саміт НАТО, який закінчився набагато краще, ніж очікували. Саме через це, що він був заточений під одну людину і, власне кажучи, все робив для того, щоб догодити цій людині, але і отримати потрібний результат. І потрібний результат було отримано, і догодили е, американському президенту.
Пане Олександре, давайте тепер будемо говорити про е, наступна, наступну подію, яка е, відбулася. В ООН опублікували звіт з доказами того, що саме Росія стоїть за терактом у виправній колонії в Оленівці. Там заявили, що атаку на барак двісті схвалило безпосередньо вище керівництво Р Ф. І ось тут знову ж таки постає питання, якщо вже ми говоримо про те, що весь демократичний, весь взагалі світ, який дружить з розумом, має це припинити. ООН нарешті офіційно визнала теракт в Оленівці, як я вже сказала, і е, визнали таким, що спланували безпосередньо злочин Росії. І наскільки тепер це посилює міжнародний політичний тиск на, на Кремль і взагалі буде мати знову ж таки важіль впливу, тому що ми зараз е, з вами, у нашій з вами дискусії, я думаю, що і багато політиків, політологів е, по всьому світу е, шукають ось ці важелі впливу. Тож, ось такий, чи може він бути, чи можемо розглядати його як альтернативу?
Ну, я би не перебільшував цей вплив, на превеликий жаль, бо Росії дуже часто байдуже на такі висновки. Але важливо, що це зробили саме в ООН, і важливо, що ці висновки говорять не тільки для Заходу, а й для країн глобального півдня про причетність Росії. І, але, і знову ж таки, я би не применшував важливість цих речей, бо коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна щодо викрадення українських дітей, то тільки після цього е, пішов процес, коли дітей почали повертати. Перше. А по-друге, ну, Путін побоюється мандрувати світом навіть в ті країни, де йому начебто дають гарантії не, недоторканності. І от е, мені здається, важливо давати хід цьому процесу і порушувати вже, виписувати ордери на арешт всім причетним. Як це, до речі, є не тільки ордер на арешт Путіна, а є ордер на арешт низки російських генералів, які причетні до обстрілу української енергоінфраструктури як акт геноциду. І от, власне кажучи, треба розширювати ці обвинувачення для того, щоб весь світ розумів, що проти України здійснюються акти геноциду і воєнного злочину.
Давайте ще обговоримо ще одну новину, яка так чи інакше вже неодноразово з'являлася у українських ЗМІ і не тільки в українських ЗМІ, але тим не менш. У кулуарах політиків та медіа активно обговорюють можливу відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та оновлення Кабміну у липні. Хоча Офіс президента офіційно спростовує рішення про звільнення, вказуючи на відсутність остаточного рішення та неможливість його прийняття без сесії парламенту. Причиною кадрового оновлення називають потенційну репутаційну кризу через скандал із заступником прем'єра Чернишовим, а також бажання дати нову енергію, так би мовити, уряду в умовах війни. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо, чи можливий, можлива така взагалі е, заміна уряду, заміна правлячої еліти. Давайте це обговоримо більш детально.
Ну, по-перше, за законом зміна Кабміну під час воєнного стану заборонена. Але тут є інший момент. Давайте згадаємо, що зміну, зміну уповноваженого з прав людини теж заборонено, але його змінили, не дивлячись на закони. Тому, вочевидь, що якщо буде велика потреба, то це станеться. Цей уряд дійсно з репутаційної точки зору, ну, випрацював все, що можна, бо крім Чернишова є ще два міністри, які мають підозру у скоєнні злочину. І е, вочевидь, що суспільство, і про це говорить соціологія, потребує змін. Зміни шляхом виборів неможливі, і, вочевидь, єдина зміна, яку можуть запропонувати, це зміна уряду. Але потрібна зміна створення уряду, ну, зараз вже кажуть, уряду національного порятунку, оскільки цей уряд має приймати і достатньо багато рішень, які будуть, ну, скажімо так, дуже болячими і в тому числі для економіки, для суспільства, але вони мають на меті перевід на воєнні рейки економіки і порятунок економіки, бо вочевидь, що є великі проблеми. І з цієї точки зору, те, що пропонується, це просто представляння крісел і без залучення свіжої крові, бо без залучення нових професіоналів, людей, які не є представниками Офісу президента, вочевидь, не призведе до якихось кардинальних серйозних змін.
А взагалі, наскільки критично в умовах війни заміна е, прем'єр-міністра, міністрів? Е, по-перше, наскільки це критично, по-друге, наскільки це важливо?
Ну, якщо, по-перше, заміна міністра завжди це втрата часу, оскільки новий міністр має час для того, щоб увійти в стан справ. А, але з іншого боку, якщо міністр не може впоратись із завданнями, вочевидь, це шкодить країні, особливо в умовах війни. Тому тут має бути золота середина. Це має бути підготовлена людина, має бути професійна людина і е, людина, яка, знаєте, не поміняє міністра, от ми кажемо про заміну Кабміну, а суттєво покращить ситуацію, суттєво покращить е, дію міністерства чи Кабінету міністрів. І з цього ми маємо і виходити.
Тож, якщо у разі ось такої кадрової ротації це відбудеться, тим не менш Україна не постраждає остаточно. Просто хочеться почути вашу оцінку безпосередньо вже.
Я думаю, не постраждає, а якщо е, будуть призначені люди, які здатні е, суттєво покращити ситуацію, тут навіть виграє. Але, е, вочевидь, це мають бути люди, які є професіоналами в тій чи іншій сфері.
Будемо сподіватися, що як би там не сталося, але тим не менш керувати країною, керувати країною у стані війни і надалі будуть люди професійні, які так чи інакше будуть вести нас до перемоги над нашим страшним ворогом. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на прямому включенні. З ним говорили про справи політичні в Україні і всього світу. Тож дякуємо, прощаємось з вами.
До побачення.